Щодо ситуації до підлоги, е, значить, дивіться, у нас на підлозі буде е, паркетна дошка дубова. Зараз ми, виходить, все це відшліфували і погрунтували однокомпонентним е, ґрунтовкою. Така вона зеленого кольору. Бачимо, десь більше, десь менше впитала. Тобто, якби е, час висихання дві годинки. Е, Получається, зараз я ось хожу босими ногами, щоб не натрушувати тут ніяких е, пилових, скажімо так, е, мусора пилового. Короче, в общем, ви поняли. Ну, саме головне, щоб мусора не нанести, щоб потім ще раз не пилососити. І потім уже ж е, під гребеночку клей і паркет будемо стелити. Так що отака у нас получилась поверхня, де більше, де менше впитало. І так працюємо. Як бачите, я думаю, що буде цікаво. До речі, камінчиком підтаплюємо, то тут так температура, температура доволі така цікава. Десь плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять. На сьогоднішній день градусників нема, завтра замовив, привезуть. Поставимо в кожній кімнаті і хочу понаблюдати, як же в лісі буде температура тікати через ці будиночки. І по опаленню на другому поверсі в нас абсолютно зовсім немає нічого. Тут будуть електрорадіатори стоять раз, два в тій кімнаті. І як додаток буде в нас опалення кондиціонер. Санузел, тепла підлога. Я думаю, цього должно вистачить. Як на сьогоднішній день показує, звісно, температура на вулиці у нас плюс десять, тут плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, плюс-мінус по, по тілу я бачу, що десь плюс-мінус так. Так що отака у нас кімната получилась після монтажа нашого фальшбрусу. Паркет, і буде все у нас дуже гарно.